На вулицях Чехії знову військова техніка. Цього разу не радянська, як це було під час придушення Празької весни шістдесят восьмого року, а американська. сто двадцять бе те ерів та танків повертаються з військових навчань у країнах Балтії і зустрічають їх зовсім інакше, ніж війська ес ер ес ер півстоліття тому. Населення сприйняло військові колони як підтримку з боку Альянсу в разі можливої агресії Росії. Люди виходили на вулиці вітати вояків. Звичайно, дорогою американці зустрічали і протестувальників. Ті виступали проти політики НАТО. Політичні пристрасті вирували і в інших країнах. У Франції партія Ніколя Саркозі святкує перемогу на місцевих виборах. За даними екзитполів, його правоцентристський союз за народний рух переміг у близько сімдесяти з майже ста департаментів. У вихідні вибори пройшли також в Узбекистані та Нігерії. Про результати Марія Кондратьєва.
Партія екс-президента Ніколя Саркозі перемогла на місцевих виборах у Франції. Святкувати вони почали одразу після оприлюднення даних екзитполів. Люди відкидають політику нинішнього президента Франсуа Оланда, сказав Саркозі.
Francesi.
За соціалістичну партію, яку очолює Оланд, проголосувало лише тридцять департаментів.
Crollo di sessantasei dipartimenti su cento.
Минулого разу її підтримав шістдесят один.
Erano circa quaranta milioni i francesi chiamati alle urne per il Front National di Marine Le Pen, anche se il partito non è riuscito a conquistare neanche un dipartimento.
Натомість націоналісти на чолі з Марін Ле Пен, які підтримують політику Путіна, провалилися. Вони не здобули більшості в жодному з департаментів. Президента французи обиратимуть за два роки. Місцеві вибори назвали показовою репетицією. Іслам Карімов керуватиме Узбекистаном і далі. За нього на президентських виборах у неділю проголосували сімнадцять мільйонів людей, це дев'яносто відсотків голосів. Упродовж двох місяців новий старий глава держави має присягнути перед парламентом. У виборах взяли участь іще троє кандидатів. Жоден з них не набрав і п'яти відсотків голосів. Лідерство Карімова підтверджували і соцопитування. Натомість екзитполів не проводили. сімдесятисемилітній політик керує Узбекистаном уже п'ять термінів поспіль, двадцять шість років. Незалежних претендентів до участі у виборах не допустили, скаржаться узбецькі опозиціонери. У Нігерії підраховують результати виборів президента. За перше крісло борються глава держави Гулак Ебеле Джонатан та Мохамед Бухарі, який обіймав цю посаду у вісімдесятих. Вибори в країні мали завершитися в суботу, однак їх продовжили на день через проблеми з електронними пристроями, які зчитували інформацію з бюлетенів. Пристрої ці використовують уперше для боротьби з підтасуванням голосів. Зірвати вибори намагалось угруповання Боко Харам. Унаслідок терактів на півночі країни загинули понад сорок людей. Нігерійська влада проводить зараз масштабну операцію зі знищення терористів. Марія Кондратьєва, Перший національний.
Несправне шасі – причина аварії в аеропорту Галіфакс у Канаді. Поранено двадцять п'ять пасажирів. В ніч проти неділі лайнер компанії Air Canada виїхав за межі злітно-посадкової смуги. Загалом на борту було сто тридцять сім людей. Через несправне шасі літак гальмував животом півхвилини, аж поки зупинився. Лайнер зачепив лінії електромереж, тож в аеропорту тимчасово зникло світло.
Стоматолог у телефоні, вибухи в роті та зубні коронки завтовшки з папір. Усі ці корисні, але не надто приємні речі обіцяють людству на всесвітній виставці стоматологів у Кельні. Понад сто тисяч відвідувачів з усього світу вже побачили, що комп'ютерні технології можуть зробити із нашою ротовою порожниною.
Ja, die Zahnpflege ist das gesamte Konzept.
Щодня людині доводиться боротися з кислотною атакою. Для цього потрібно ретельно чистити зуби, використовувати зубну нитку й інші засоби догляду.
Wahrscheinlich sieht man alle vierundzwanzig Stunden diesen Säureangriff und das schafft.
А головне – робити це регулярно.
Регулярно чистити зуби вас може змусити ваш смартфон. Ця програма – такий собі особистий стоматолог у телефоні. Лікар програмує апарат індивідуально під кожного пацієнта, а смартфон нагадує, коли треба почистити зуби, прополоскати рота або принаймні пожувати гумку.
За допомогою цього додатка мій стоматолог може контролювати, чи доглядаю я належним чином за своїм ротом. Якщо ні, він одразу ж це побачить і скаже, що я роблю не так.
Такі коронки накладають на пошкоджений зуб, щоб надати йому правильну форму та колір. Вони міцніші за камінь і тонші за людський ніготь. Людина такі коронки в роті майже не відчуває. А це апарат, який чистить не самі зуби, а проміжки між ними. Це одночасно і зубна щітка, і зубна нитка. Весь наліт він видаляє за допомогою води.
Це так звана технологія крихітних крапель. Вони врізаються у проміжки між зубами зі швидкістю сімдесят кілометрів за годину. Зубний наліт і маленькі шматочки їжі повністю зникають після такої процедури.
Цей лазер створює сотні мікроскопічних вибухів у роті пацієнта. Під його променями гине зубне каміння. Головна перевага лазера – він видаляє непотрібні нарости на яснах без болю та кровотечі, як це часто буває в кабінеті лікаря.
Wir sehen, dass mehr und mehr Menschen ähm, bereit und gewillt sind, in ihre Zahn- und Mundgesundheit auch zu investieren und damit eine gute Lebensqualität.
Люди готові вкладати гроші у здоров'я своєї ротової порожнини. Здорові білі зуби хочуть мати усі. Така кількість нових продуктів, технологій лише спонукають пацієнтів, а стоматологів підштовхують до створення нових підходів до лікування.
Ja, das ist ein sehr, sehr gutes Stichwort, Investitionen. Denn wir sehen
Рано чи пізно стоматологи все одно ризикують залишитися без роботи, адже майбутнє стоматології визначатимуть цифрові технології, кажуть фахівці. Комп'ютер уже скоро дасть змогу не тільки швидко й точно встановити діагноз, а й, наприклад, виробити протез, який точно повторюватиме форму зубів пацієнта. Арсен Цимбалюк, Перший національний.
В Ізраїлі вирішили берегти довкілля і заразом заощаджувати. Тамтешній парламент став найзеленішим у світі.
மின்சார பயன்பாடாக சூரிய ஒளி சக்தி பயன்பாட்டில் இருந்து வருகிறது.
На даху Кнесету встановили півтори тисячні, тисячі сонячних батарей.
இந்நிலையில் உலகிலேயே முதல் சூரிய ஒளி தகடுகளை பொருத்துவதன் மூலம் ஆண்டிற்கு இரண்டு புள்ளி ஐந்து கோடி ரூபாய் அளவில் வருமானம் மிச்சமாகும் என தெரிவிக்கப்பட்டுள்ளது.
До кінця року вони на третину зменшать споживання енергії, а згодом виведуть Кнесет на повну автономність. Звичайно, за допомогою ще інших енергоощадних технологій – люмінесцентних ламп, автоматичного вимкнення комп'ютерів тощо.
நாடால் ஐநூறு மின் தகடுகள் அமைக்கப்பட்டுள்ளன. இதன் மூலம் நானூற்றி எண்பது கிலோவாட் மின்சாரம் தயாரிக்கப்படும்.
А перший крок на шляху до амбітної мети – сонячні батареї – коштував бюджету сім мільйонів шекелів.
இந்த மின்சாரம் நாடாளுமன்றத்திற்கு பயன்படுத்தப்படுவதால்
Це понад сорок мільйонів гривень.
சூரிய ஒளி மின் தகடுகள்.
Про досягнення в інших галузях розповість в огляді Микола Прудник.
Кругосвітня авіаподорож на сонячних батареях. На таку авантюру відважилися двоє екстремалів – Бертран Пікар та Андре Боржберг. Свій шлях вони розпочали з Китаю. За перші дев'ятнадцять годин літак має здолати майже півтори тисячі кілометрів. Повністю облетіти земну кулю чоловіки планують за п'ять місяців. Суттєво порушити графік змусить хіба що погана погода, адже апарат Solar Impulse два черпає енергію для двигунів із сімнадцяти тисяч сонячних панелей, вмонтованих у монокрило. Максимальна швидкість еколітака – сто сорок кілометрів за годину. Натомість двадцятичотирирічний екстремал зі Швеції похизуватися досягненням може вже зараз. Роберт Гул настільки любить свій мотоцикл, що не розлучається з ним навіть узимку. А вкрите кригою озеро – непогана альтернатива асфальтній трасі. На ньому хлопець і встановив новий світовий рекорд, розігнавши байк на одному колесі до двохсот шести кілометрів за годину. Під час заїзду спідометр показував навіть двісті двадцять, але втримати такий темп для фіксації досягнення швед не зумів. А от французу Еріку Барону для їзди на швидкості двісті плюс досить велосипеда і крутої гори, як от один із схилів Альп. На засніженому спуску екстремал розігнався до неймовірних двохсот двадцяти трьох кілометрів за годину. Як на такій шаленій швидкості вдалося втримати велосипед і свої нерви, відомо лише самому французу. Завдяки своїй витримці п'ятдесятичотирирічний спортсмен уже не вперше потрапляє до книги рекордів Гіннеса. Микола Прудник, Перший національний.
Страсний тиждень розпочинається для християн західного обряду. В неділю п'ятого квітня він завершиться Великоднем, за тиждень до православного свята Воскресіння Христового. А напередодні католики пишно відзначили Пальмову неділю, яка в країнах, де пальми не дуже ростуть, називається вербною. Свято символізує, що люди таки визнали велич Ісуса Христа та його місії на землі, щоправда, всього за тиждень до його розп'яття. В урочистих процесіях віряни відтворили в'їзд Спасителя в Єрусалим, коли народ вітав Ісуса як нового царя юдейського. У православних вербна неділя наприкінці цього тижня. Що сталося з Кримом, Європою та світом після анексії півострова? Чи достатньо рішуче відреагував Захід? І як довго США не визнаватимуть Крим територією Росії? На ці та інші питання Мирославі Гонгадзе відповідають американські політики та експерти. Дивіться сьогодні о двадцять другій рівно спільний проект Першого національного та Голосу Америки під назвою «Крим. Рік окупації». А поки чекатимемо спецвипуску, в програмі Першого національного буде ще багато цікавого. І передусім найголовніші новини дня з Ілоною Довгань. Колего, вітаю, студія твоя.
Добрий вечір, колеги. Так, будемо говорити про події, які відбулися в Україні, зокрема про негоду. Постраждало сім областей, також про суд над айдарівцями і про те, що до Генпрокуратури звернулися народні депутати, аби перевірити власників Інтеру. За яких обставин, за які гроші вони купили телеканал два роки тому. Ну, це та інше за кілька хвилин.
Залишайтеся з Першим національним.